Топ автомобілів, які я не рекомендую купувати. По-перше, це 100% переоцінені японці типу Camry, 200 чи 300. Не такі вони вже й надійні. Допотопна мультимедіа, ватна гальмівна система. Так, у нас ці автомобілі люблять, але увага до них явно перебільшена, та ціни на вторинному ринку дуже завищені. По-друге, ці всі китайці від Лісян і Чері і до Зікрів та інших інновацій. Запчастин немає, ржавіють, розсипаються, плюс щороку дуже, наголошую, вони дуже сильно дешевшають. А як купувати перевірені автомобілі? Зверніться до нашого спеціаліста. Наші менеджери ретельно перевіряють авто та нададуть максимум інформації про вашу майбутню машину. Ну і по-третє, абсолютно будь-який старий німець. Чому? Тому що будь-яка поломка висмокче з тебе всі гроші, а ламаються вони дуже часто. Де купити перевірене авто? Звичайно, тільки в AutoStar.